Наша незалежність оплачена дорогою ціною, великою кількістю життів, які воювали за свою державу зі зброєю в руках і без неї. Військові й цивільні, чоловіки й жінки, дорослі та діти. Їхнє життя забрала Росія. Вклоняємося їм, згадуємо їх. Світла і вічна пам'ять. Шановні присутні, лунає унікальний твір. Це те джерело, що породжує бажання творити свою історію і свою ідентичність. Державний гімн України.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити.